Прибуло чотири депутати, які будуть думки щодо розпочати? Починаємо. Значить, на порядок денний винесено два питання. Перше питання. Про внесення змін до рішення Смизької селищної ради номер двадцять чотири дев'яносто чотири від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення селищної ради на двадцять п'ятий рік. Хто інформує?
Ні, це треба е, нам затвердити порядок денний спочатку.
Да, що?
Е, Хто за те, щоб порядок денний у- з двох питань затвердити? Загоруйко.
Да, відновлено, відновлено.
Кузьмич за. Остапчук. Петрук нема.
Угу.
Семенович.
За.
Рішення прийнято. Порядок денний затвердили. А тепер про роз... про роз... переходимо до розгляду першого питання.
Тетяна Сергіївна, другий раз будете вести.
Ні.
Перше питання про внесення змін до рішення Смизької селищної ради номер двадцять чотири дев'яносто чотири від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Вносимо е, зміни в захід виплата допомоги на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Е, Добавляємо шістсот тисяч в зв'язку з е, сьомого нуль восьмого сьомого нуль сьомого було про, про, м, е, шквальний вітер пройшов з бурею, який зірвав на будинках е, громадян нашої громади е, б- е, дахи, е, зруйнував частково будинки. Тому пропонуємо виділити е, матеріальну допомогу на відновлення будівель, покрівель.
Це шістсот тисяч те, що ми можемо виділити?
Так.
Да.
Більше не можемо.
Ми, ми тако, ми зараз це виділимо і остальне ми візьмемо до уваги е, при наявності коштів, але нам ще треба буде і там і з освітою, і з тим всім. Ми будемо щось е, доробляти, бо на сьогоднішній день шістдесят, е, сто одне господарство пошкоджене. То якщо будемо казати, не вникати, як хто пострадав, то виходить менше там шести тисяч.
Ну, це є нічого ми беремо.
Це, це, це нічого. Типу. Там зараз ми ще працюємо по лісу і щось там має бути зробитися. Але я думаю, що я буду на виконкомі на тому всьому відстоювати думку, що є десять самих більших тих хатів, що розвалені верхи там познімано, щоб їх цього сім'ї загиблих і, може, якісь одинокі пенсіонери, чи хто там, щоб це закрити. А остальних беремо до відома і будемо типу, по мірі можливості, там сьогодні має бути у нас голова адміністрації, що вроді область має нам щось ще вроді додати, то будемо тоді бачити і дивитися, що маємо робити. То одне.
Е, люди повинні були б розуміти, що вже сьогодні третій день, що першочергово мали б бути брезентами накриті те все, але люди сидять, е, чекають, бо то хтось їм щось винен, хтось щось має їм зробити.
Да. Сільської ради мають приїхати і накрити.
Да, щось має, щось мають зробити.
Це я вислухав теж, так що.
То я кажу, мен- я як це, як заряджений, то бажано ці питання не починати. І хочу сьогодні сказати, щоб е, було зареєстровано, що ста одної людини, там, кому там, що там, ні одної дарчої на громаду не зроблено. Е, сьогодні навіть по тих людях, які були в інтернаті, племінники все з'являються на переоформлення спадщин. То ото хай трохи розуміють і знають. І сьогодні всі бачать, що недопрацювання, а, тиво, а, а працювання мало б бути по кожному будинку, кожна людина мала б відпрацьовувати, мала б розуміти. Ні одної страховки немає. По берегу, по Комарівці, по Студінці немає ні одної цього.
А я взагалі, вибачаюся, не знаю, на даний час вони взагалі не, не страхують, чи то страхують просто.
Да. Страхують, страхують, але там от воно не, не страхувалося. Я теж з тим не стикався, от воно якраз показало це все. А, а є такі об'єкти, як то спеціально знали, що має бути сьомого числа це все, вони трималися там і по Комарівці, і по Студінці, що е, вони вирішили, що ми їм відбудуємо хліви і перекриємо хліви, бо вони вже е, полурозсунуті і полузігнивші, то вони там розказували. Отака ситуація. Складна.
Да, все, да. Підтримується виділення шістсот тисяч?
Так. Загоруйко за. Кузьмич за. Остапчук.
За.
Семенович.
За.
Рішення прийнято.
Так, друге питання, переходимо до другого питання. Друге питання у нас про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Е, Внести зміни до рішення Смизької селищної ради номер двадцять чотири дев'яносто, ой, вибачаюся, номер е, двадцять шість двадцять сім від двадцятого червня двадцять п'ятого року про бюджет Смизької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі шістсот тисяч.
Загоруйко. За. Кузьмич за. Остапчук.
За.
Семенович.
За.
Рішення прийнято.
Питання, які винесені на порядок денний, розглянуті. Запитання, доповнення. Дякую.